Розкрийте термін "український танець". Що він означає саме для вас?
Стосовно того, що таке саме український танець, е, одним терміном це висловити не можна. Тобто це, це сукупність всіх тих факторів, які ви назвали, і ще навіть дещо більше. Це частка нашої культури. Частка нашої культури, е, дуже вагома частина, і якщо сказати так, це те саме, що нас ідентифікує як націю, конкретно як українців. Що е, так от подивитись, так, згадати деякі, наприклад, цитати відомі. Ну, хтось каже, що це притча видумана, хтось ні, що, наприклад, от історія така, якщо знаєте, коли йшла війна, Вінстон Черчилль підписував бюджет. До нього принесли документи різноманітні, да, і підпис, підписати треба було певні папери, укласти бюджет на рік. А він, прочитавши цей список, спитав, а де е, бюджет на культуру? Вони сказали, ну, якби війна, яка культура? І він відповів, а за що ми тоді воюємо? Навіть президент Зеленський колись це цитував, це так я запам'ятав. І дивіться, бу-, прозвучала дуже класна теза, дуже гарний вислів тоді, це було у Львові на семінарі, що те, те, що нас ідентифікує саме як націю. Тобто зараз у стані повномасштабного вторгнення, так, повномасштабної війни йде руйнація всього, всієї інфраструктури, все. От задумайтесь лише над цим. Народ без е, мостів може існувати, без якихось електростанцій. Це все можна відбуду-, відбудувати. А якщо знищ-, знищити культуру, яка саме нас е, виявляє і проявляє в нас, хто ми такі як нація, да? Якщо знищити культуру, то народ буде знищений. От, е, і український танець – це така вагома велика частина нашої культури, яка, до речі, захоплює увесь світ, наш український танець. Люди навіть не, не вірять, ти показуєш їм різні регіони України, і вони не вірять, що це одна країна. Тому е, український танець – це частина нашого, можна сказати, генетичного коду, це частина нашої культури, без якої, ну, на жаль, без, одна із складових, без якої народ не може існувати. Так само, як пісня, як мова, так, так, те саме й танець. Ну, це так.
Так, я з вами погоджуюсь. Руслан Валентинович, а ви як підтримуєте думку?
Своїми словами, то це, в принципі, танець певної національності, тобто України, да, певного регіону, як сказав Дмитро Вікторович, певної місцевості, да, тобто ми ще звужуємо, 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 тому що у нас у кожному селі може бути свій танець, який буде відноситись до е, саме українського танцю. Тобто, то, якщо говорити просто український танець, що для мене, або визначення, да, український танець, то, ну, по-перше, ми е, дотичні до цього, тобто ми займаємось, це коло наших інтересів, це вже, розумієш? Е, тому, якби, ну, моя відповідь така.
А давайте розподілимо народно-сценічний танець і український танець. Е, саме різницю.
Якщо ми, якщо ми говоримо за фольклорний або народний танець, то що ми можемо тут сказати? Ми можемо сказати, що це будь-який танець, який пропагується, да, на території України. Це може бути в певній місцевості, в певному селищі. Особливо це стосується західних регіонів України, коли, вибачте, в одному селищі живуть бойки, через дорогу живуть лемки, і там будуть зовсім різні танці, розумієте? Тобто оце і буде народ, фольклор. Тобто, наприклад, в центральній Україні на свята не виконується певний танець, який е, виконується десь, наприклад, там на Буковині, на Слобожанщині, там, на Гуцульщині і так далі. Розумієте? Тобто фольклор – це від себе, як я відчуваю, як я зараз танцюю. Якщо ми говоримо за народно-сценічний танець, то тут обов'язково у нас є певні правила. У нас е, повинна бути драматургія, раз, да, тобто, е, яку е, робить, да, е, балетмейстер, постановку, драматургія і сценічні закони. Тобто сценічний закон, який не дозволяє нам, вибачте, бігати там босими, там, без там зачіски, без там реквізиту і так далі. Тобто є е, закон, закон, культура одягу, культура вигляду і так далі. Дівчина також не може вибігти, е, вибачте, там з негарним обличчям, <laughs> скажімо так, без макіяжу і так далі, і тому подібне. Тому тут ми додаємо оці речі. Тобто це, перш за все, оброблене балетмейстером, але зі зберіганням того, що було в народі, да, тобто автентика, ми її зберігаємо обов'язково, да, і обробляємо, додаємо, да, тобто це драматургія і сценічні закони. А далі вже відносно того, якщо потрібно, виразні засоби танці, костюми, жести, міміка, декорації і так далі, то вже в залежності від постановки. То вже тут також потрібно масштабно розглядати.
Чи є якісь стереотипи стосовно українського танцю, котрі вам доводилося чути?
Я погоджуюсь з тим, що якщо я поїду десь за кордон і спитаю, чим запам'яталась вам, наприклад, Україна, у вас був, виступав ансамбль, скажуть гопак, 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 гопак. Чим Сухішвілі запам'ятовується всім?
Можливо, хтось номери не пам'ятає, але всі пам'ятають, що вони там стрибають високо в коліна, падають, і там яскравість, видовищність, оце запам'ятовується. Ніхто не запам'ятає, наприклад, якусь польку е, звичайну, або там е, будь-який танець, який, ну, не несе в собі якогось такого е, візуального навантаження. Ні. Яскравість костюмів також ні. Я думаю, що це виклик е, сучасного соціуму. Тому що я наведу приклад. Е, не пам'ятаю, який рік, е, до нас в Бердянськ е, приїжджав ансамбль Вірського, був виступ. Я просто йшов е, перед цим, до цього просто йшов з роботи додому, е, йшли хлопці собі е, попереду, е, курили цигарку, от, і я проходжу повз е, них, і е, один одного питає: а ти підеш на концерт? Він каже, та ні, що я там на танці, ти що? Ну, та ну. А він каже, та ні, ну там такі, знаєш, стрибки будуть, там таке будуть стрибати, там сальто, там ще щось. Ну, пішли подивимось. Тобто ось що серед соціуму людей, які не розуміють, що таке хореографічне мистецтво, ось що важливо. До речі, це те ж саме, плюс-мінус, я чув, коли приїжджали до нас Сухішвілі, ансамбль Грузії. Те ж саме серед просто повз проходячих людей, да, я чув.
Мгм.
Та там, ти знаєш, там буде такі, та, там вони в коліна, там вони те, там вони стрибають те, те, оце, оце головне, розумієте? На зараз, на жаль.
Правильно Руслан Антонович каже, що кожен йде за той, за чим що хоче побачити. Якщо ми зараз звернемо увагу на те, наприклад, як розвивається сучасність наша, так, що глядача здивувати, ну вже глядач у нас дуже проханий, дуже тяжко здивувати. Це також є одна з причин, чому додаються всякі віртуозні елементи. Для того, щоб здивувати. Це і, і ще, я думаю, така причина, що е, за останній час не дуже гарно приділялась увага розвитку української хореографії, так, після от дев'яностих. І е, саме інтерес е, до них трохи спав. І треба якось затягувати людей. Тому що, дивіться, ви подивіться, скільки студій е, бального танцю. Бального танцю, я нічого не маю проти бального танцю, але кожен другий там вісімдесятиразовий чемпіон чогось. Кожен другий пішов, як би ти не танцював, все одно якісь там десять-двадцять медалей в тебе десь будуть. Бо ти приїздиш на ці змагання, а в твоїй категорії ти тільки один, все, автоматом золота медаль, і це класно, це спіднички, це хлопці, це гель, лак, все це. Бачите, популяризується. І дуже це популяризується, на жаль, подивіться наші шоу, танцюють всі, яке проходило. Ну, Це шоу, в першу чергу, скажімо так. Я сам там був, сам бачив зсередини, що це таке. Це шоу в першу чергу, але ж все одно. Куди ми не поглянемо, е, одні. Лиш тільки бальні, сучасні, контемпи, джази, модерни, так. Дуже рідко, коли ти там зустрінеш якийсь народний танець, і, і це коли хтось там виходить в народному костюмі, там у всіх культурний шок відбувається, всі в захваті.
Ще звернемось до того питання, коли ви заговорили вже про бальні, про сучасні колективи. Давайте звернемося ще до того питання, що у нас багато колективів народних, які можуть пропагувати наше українське хореографічне мистецтво, але держава їх не підтримує. От і все. Давайте звернемо увагу, що той колектив закривається, той на балансі держава, області, у області немає грошей, у міста немає грошей, у держави немає грошей. Зачиняється, зачиняється, зачиняється. Те, про що ви кажете, сучасний, бальний, ну да, частна основа, будь ласка, індивідуальні заняття, чому б ні?
Я додам до вас, там просто розумієте, якщо ви зараз подивитесь будь-яку студію там сучасного танцю чи бального танцю, знову ж таки, повторюсь, я сам полюбляю сучасний, я починав з сучасного танцю, до сих пір ще трохи брейком балуюсь, і це і все. І я вам скажу так, що ви подивіться, будь-яка студія, Time to Dance, там іще якесь щось, там якісь гарні фото, якісь там цей, креативні якісь інстаграмні сторінки, тобто інформаційний простір заповнений. Заповнений рекламою. Е, батьки йдуть, бачать, там дівчинка в тій бальній цій, там якась там чемпіонка чогось. От вони одразу для них, кожна, кожен батько, кожна мати хоче своїй дитині найкраще. Народні колективи. Десь там в тому Д К, де він знаходиться, якась невеличка афішка, що ось тут є, десь на А чотири роз, роздрукована, там, сонечко колектив. Уже е, дощом краску ту змило. Тобто це все знову впирається в фінанси, реклама, е, пропагування. Ми не пропагуємо свою українську.
Так, Дмитро Вікторович, тільки ти не про наше сонечко, уточнюй.
Веселка. Веселка, не знаю. Я просто глянув, що сонечко виходить, і все. От, я просто про що кажу. І тому мені здається, що це ще тут сукупність факторів. На жаль, ми потихеньку, от якщо ви будете аналізувати, до чого ми будемо приходити? Одне питання, поверніться назад, міністерство, да? Там ще щось, ще щось. І все, от всі ниточки поки що, от я навіть сам слідкую, отак от сходяться в одну і ведуть кудись вище туди. Не в релігійну сферу.
Це, це точно.
Розумієте?
Так.
Ось що. Чим треба і нам і займатися? Відродженням нашої культури.
На вашу думку, чи змінився погляд на український танець у зв'язку з сьогоденням?
Я думаю, на поки триває у нас війна, на це питання не можна відповісти. Я думаю, так.
Немає фактичних даних.
Ну, мені здається, саме зміна ставлення людей.
Е, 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 дивіться.
Я
Розумієте, просто сказати, якщо відповісти так, що, наприклад, чи змінився погляд на український танець, да, за кордоном, якщо ти з України, якщо ти привіз колектив, да, до тебе особлива увага буде. Але ця увага буде прикута у зв'язку з війною. Тому, якби відповісти на це питання наразі, я думаю, що...
Так, так, Руслан Валентинович правильно каже, це треба, це ще пройдуть роки, ми вже торкались цієї теми, мають пройти роки, мають провестись дослідження. Е, ну, якщо на вашу думку навіть, да, тут таке би ж не це, ви не питаєте конкретно, да, з наукової точки, на вашу думку. На мою думку, дійсно повністю згоден з Русланом Валентиновичем. Десь щось зароджується зараз в головах, як колись після чотирнадцятого всі одягнули вишиванки. Одягнули вишиванки, якось я вийшов навесні в парк, і продаються віночки і вишиванки, як атрибутики на якихось святах. Да? Тобто, раз щось і змінилось е, в свідомості людей, так і тут. Навіть на, на особистому прикладі скажу, ми давали інтерв'ю з дружиною. Так, вона також зі мною працювала в Маріупольському театрі, все. Ми давали інтерв'ю, того разу ми дали інтерв'ю, здається, так, ми на, італі... на, на італійський канал якийсь, їхній державний канал, був прямий ефір. Ми з театру е, Національної опери у Львові, опери і балету давали інтерв'ю, все. І потім після цього там той, хто був продюсером, чи хто він там засновником цього всього заходу, я не знаю, цей пан Франческо, він з нами мав кілька зустрічей, і він нам конкретно пропонував роботу. І не тільки він. Ви, ви, ви б знали, скільки нам пропозицій прийшло виїхати під час війни, навіть мені, так, виїхати за кордон, працювати. Тому що, по-перше, країна була тоді, це ж перші місяці, от як, як Руслан Валентинович каже, в першу чергу увага була прикута до того, не того, що ти робиш, а хто ти є. Ти українець, ти звідти, ти українець. Цим можна було б скористатися, але все одно в першу чергу це був би погляд, як, а тим паче ми були з того, е, в кавичках, славнозвісного театру, е, і це взагалі це був, знаєте, як подвійний удар. І вони, він був тоді у всіх на вустах, на слуху, це, знаєте, так, як у нас подкаст, то можна сказати слово хайп. Якби це... Я прекрасно розумів, що це такого свого роду невеличкий хайп на тому, що відбувається тут. Так, вони б допомагали нам, вони б розповсюджували, але ж це йде двосторонній зв'язок.
Так.
Ну, взагалі, ось ви це і проговорили, і ось із чотирнадцятого року, і зараз, якби не ось ці поштовхи, скажімо так, от цікаво просто ваша думка, чи був би зараз такий цей скачок цього українського в людей з цими вишиванками?
На жаль, на жаль, наша культура наразі, знову ж таки, ще одна додається ниточка, дуже сильно зараз пов'язана з політикою. І якщо ви слідкуєте за політичними подіями, які відбуваються в Україні, які мільярди використовувались на те, щоб підготувати, так, підготувати прихід окупантів, так, агресорів до нас. І хто, ну це всім відомо, пан Медведчук, п'ята колона, та, яка в нас тут знаходилась. Тобто це, поки це відбувалося, і це неможливо був би, ну, на досить гарному рівні, на досить такому, який прийнятний рівень, як у будь-якій іншій країні, не було б такого розвитку. Але українці, знову ж тут таки, включається ще третій фактор. Е, той фактор, що оця, те, про що я вам казав, що українці, от як віками склалося, е, нація дійсно незламних. Це не просто пафосні слова. Якщо ви навіть історію подивитесь, Україну ніколи не могли захопити, не, не вдалося знищити за століття ні мову, нічого не... Ви е, проходили практику е, в колективі театру життя, правильно? При Львівській національній філармонії.
Так.
Ремінісценції крапка ю а ви переглядали. Там лише основні тези, епізодики, як, як намагались знищити Україну, і український народ терпить, терпить, ну але як він повстане, то тяжко буде усім.
Мгм.
І ви бачите, наразі зараз, на жаль, все воно дуже тісно пов'язано з політикою. Але все ж таки, я думаю, що після нашої перемоги, після нашої перемоги це зміниться кардинально. Маю надію, що буде відбудовуватись не тільки інфраструктура. В першу чергу нас треба поєднати духовно, нас треба поєднати якоюсь ідеєю відродження. І оці наративи, нарешті, нарешті, оці наративи, які впроваджувались нам за часів радянських, ну, за радянських часів, е, про там образ українця і так далі, і так далі, і так далі. Ми скинемо і ми підіймемо свою історію. Ми зараз цим активно займаємося. Бердянський університет ми дуже активно зараз піднімаємо і показуємо. І багато людей навіть кажуть, а це що, українське? Так, уявіть собі. Так що я думаю, все в нас ще попереду. У нас, у нас наша незалежність після розвалу Радянського Союзу ось тільки зараз починається. Почалась в чотирнадцятому, але тільки зараз ми конкретно почнемо робити якісь дії. На жаль, інерція мислення в людей змінилась, змінилось покоління, і нарешті ми можемо збудувати щось своє, тобто не збудувати, а повернути все своє.
Чи може український танець допомогти в напрямку створення іміджу України, просування українського танцю на міжнародну арену? Чи можливе?
Ну, з приводу іміджа країни – ні. Допомогти – да. З приводу іміджу самої країни – ні. Допомогти може. Це перше. Друге, на мою думку, світова арена, вона вже є. Ми не будемо навіть Вірського брати. Давайте Ятрань згадаємо, який також популяризував у різних країнах світу, і світова арена вже у нас давно є. Тому це моя думка.
От, а для розвитку, мені здається, ну я не знаю, чи будуть брати, наприклад, український танець, от як у нас, так, є народно-сценічний танець, і ми там вивчаємо для розвитку е- танці інших народів світу, так, наприклад, це тяжко сказати. Я думаю, що може е- після того, як ми долучимось до Євросоюзу повноцінно, можливо, десь це і буде, якщо коли вже тісніше цей, я думаю, можливо, першими там, я навіть думаю, що першою буде Польща. Чому би і ні, що вони почнуть е, додавати якісь в програму елементи України. Можливо, не щось таке складне. Я не думаю, що вони будуть братися одразу за гопак, вони можуть спробувати, але, ну, але якісь там польки, наприклад, польки, гуцулки, там хороводи якісь українські, можливо. Можливо, це тяжко на це запитати. Це треба більш тісно бути знайомим з не скільки навіть з самою країною і відношенням її до цього, да, скільки з, о, як сказати правильно, ну як у нас є освітньо-професійні програми, тобто на що спрямоване їхнє навчання. Це треба більш ближче з цим бути знайомим. Так що складно сказати.